У Києві хлопець розбився на смерть, в'їхавши у підземку. На Київщині жінка звинуватила гінеколога у домаганнях. А на Чернігівщині поліцейський на смерть збив дитину на пішохідному переході. Про найрезонансніші події просто зараз. У Києві вісімнадцятирічний водій Б М В спричинив смертельну аварію. Хлопець загинув на місці. Ще троє його пасажирів отримали травми. За даними поліції, Д Т П сталося вночі, коли хлопець їхав від мосту метро у напрямку станції метро Видубичі. Він не втримав кермо, вилетів із дороги та врізався у бетонний парапет підземного переходу. Троє пасажирів вісімнадцяти, двадцяти і двадцяти чотирьох років опинилися в лікарні з травмами різної тяжкості. Поліція з'ясовує усі деталі інциденту. У Броварській багатопрофільній клінічній лікарні спалахнув скандал. Пацієнтка звинуватила гінеколога у сексуальних домаганнях. Жінка розповіла у соцмережах, що прийшла до лікаря, але замість звичного огляду він нібито обійняв її, засунув руку під одяг і торкався грудей. За її словами, медик пояснив це тим, що хотів, щоб вона посміхнулась.
Я ж не думав, що це її принизить. Я чисто по-людськи.
Історія швидко набула розголосу, і поліцейські Київщини відреагували на повідомлення з інтернету, хоча постраждала поки не подала офіційну заяву. Правоохоронці ввели інформацію до єдиного обліку та почали перевірку. Зараз слідчі з'ясовують усі деталі інциденту. У Сумах шістдесятирічний чоловік поранив шістьох дітей із рушниці. Постраждали підлітки від тринадцяти до шістнадцяти років. П'ятьох медики поклали до лікарні для нагляду. Ще одну дитину залишили лікуватися амбулаторно. За словами голови Сумської О В А Олега Григорова, всі поранення легкі, загрози життю немає. Поліцейські швидко знайшли квартиру, звідки, ймовірно, стріляли, і виявили там мисливську рушницю та стріляну гільзу. Правоохоронці з'ясовують мотиви і деталі події та відкрили кримінальне провадження за статтею про замах на умисне вбивство дітей. У Прилуках, що на Чернігівщині, сталася трагедія. Службове авто патрульних збило на пішохідному переході жінку із її шестирічною донькою. Патрульні їхали на виклик із увімкненими маячками та рухалися вулицею В'ячеслава Чорновола, коли врізалися у пішоходів, які переходили дорогу на регульованому переході. Дитина померла на місці, а тридцятишестирічну маму із травмами доставили до лікарні. Водія поліцейського затримали. Слідчі Д Б Р відкрили провадження за статтею про порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Ця стаття передбачає від трьох до восьми років ув'язнення.
У Дніпровському районі Києва чоловік у масці зайшов до аптеки, дістав пістолет і вимагав у фармацевтки гроші. Жінка не розгубилась, вона швидко зайшла в іншу кімнату і подзвонила в поліцію, а нападник тим часом утік. Оперативники швидко встановили його особу та затримали. Зловмисником виявився тридцятишестирічний киянин, який уже неодноразово сидів за грабежі. У нього вилучили пістолет, схожий на пневматичний, і відправили на експертизу. Чоловіку оголосили підозру в розбої під час воєнного стану, за що йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення.